В цьому відео ви дізнаєтесь про ще одну дію, яку можна виконувати з поліномами. Тому ми розглянемо ділення поліномів. Як звичайні числа ми можемо множити та ділити, так і поліноми ми можемо множити та ділити. Розглянемо один із прикладів. Нам потрібно взяти та поділити поліном х квадрат додати 3х додати 2. Потрібно поділити його на х додати 1. Як ми можемо це зробити? Пропоную пропустити зараз це питання і подивитись на те, як ми можемо виконувати ділення з якимись звичайними виразами, вже для нас знайомими. Наприклад, якщо б я попросив вас взяти та спростити ось такий от вираз, нехай це буде 9а помножити на b, що ділиться на 3а, то ви досить легко дасте відповідь, майже одразу. Ви скажете, добре, можемо взяти скоротити а в чисельнику та знаменнику і скоротити на трійку. Трійку в знаменнику, тут прибрати дев'ятку та отримати трійку. І записати, що це просто дорівнює 3b. За умови, що а не дорівнює 0, бо тоді вираз взагалі не визначений. Окей. Але ж ми можемо те саме робити і з поліномами. Ми можемо розкласти поліном в чисельнику на множники. Щоб зробити це, нам необхідно було б розв'язати відповідне квадратне рівняння. Його коренями будуть мінус одиниця та мінус 2, тому наш поліном – це просто х додати 1, що множиться на х додати 2. Ось так. Та ділиться на х додати 1. Х додати 1 є в чисельнику та в знаменнику, того ми можемо їх скоротити. Ось тут та ось тут. І отримати, що це просто дорівнює х додати 2, тільки ще з однією умовою, що х не дорівнює мінус одиниці. Тому що якби я в ось цей вираз, в ось цей, наприклад, вираз, взяв та підставив мінус одиницю, то я б отримав 0 поділити на 0, що є невизначеністю, тому нам необхідно додавати ось цю от умову. Добре, скажете ви, але не завжди ми можемо взяти та одразу так просто розкласти поліном. Наведу приклад.
Вже знайомий нам х квадрат додати 3х, тільки цього разу я зміню двійку на трійку, що ділиться на х додати 1. І от вже ось цей поліном трішки складніше розкладати на множники, і спільних множників з х. Множника х додати 1 він не матиме, ви можете це самостійно перевірити. Тому так просто взяти та скоротити в нас не вийде. Але це не проблема. Ми можемо скористатися однією хитрістю. Візьмімо та запишімо нашу трійку ось цю як 2 додати 1. Що тоді ми отримаємо? Х квадрат додати 3х, додати 2, додати 1. Що ділиться на х додати 1. І ось тут от знову ми можемо скористатися властивостями додавання та ділення. Ми можемо записати це не під однією рискою дробу, як це зараз, а окремо згрупувати це ніби ось так. Це буде перший чисельник, а ось це от другий. Погляньмо на це. Тоді перший дріб це в нас х квадрат, додати 3х, додати 2, що ділиться на х додати 1. А другий дріб ми додаємо просто одиниця, що ділиться на х додати 1. Якби ми це записали під одну риску дробу, то отримали те, що записано ось тут. Тому тотожність правильна. А ми вже знаємо, чому дорівнює ось ця от частинка. Тому що ми це порахували раніше. Це просто х додати 2. Х додати 2. І додаємо ось цю рожеву. Одиниця, що ділиться на х додати 1. Ви можете запитати, чому я не пишу ось цю додаткову умову. А я її можу не писати, тому що в цьому виразі теж х додати 1 є в знаменнику. І це вже містить інформацію про те, що х має не дорівнювати мінус одиниці. Добре, але не завжди і таке ми можемо зробити. Можливо, ми можемо придумати якийсь метод ділення так, щоб ми взяли просто і за алгоритмом йшли і отримали наш результат. Аналогію до ділення в стовпчик. Наприклад, якщо я хочу поділити число 365 на 12, то я зроблю це ось таким чином. Запишу в стовпчик, отримую 36 на 12 це 3, мінус 36, зношу п'ятірку, п'ятірка менше за 12, тому записую ось тут 0, і 5 це в мене буде моя остача. Якщо я хочу поділити з остачею, тоді я отримаю, що 365 поділене на 12, запишу це як дріб, дорівнює 30 додати 5, що ділиться на 12. Це моя ніби ось ця остача. Те, що в мене залишається в результаті мого ділення. Погляньмо на це на прикладі поліномів. Розглянемо той самий приклад. Ось це от ділення. Тільки цього разу ми його виконаємо в стовпчик. Запишемо, що ми ділимо, спочатку пишемо. Ми ділимо х квадрат, додати 3х, додати 3. На що ми його ділимо? На х додати 1. Ділимо на х додати 1. Я обрав цей приклад, щоб ми потім могли перевірити, чи ту ж саму відповідь ми отримаємо внаслідок іншого шляху ділення. Так. Що ми робимо далі? Нам потрібно підібрати таке число або такий вираз, яке при множенні його на х дасть нам х квадрат. Таке правило. Це х. Тоді ми будемо віднімати х помножений на ось це от. Так само, як ми робили з звичайними числами. Я записав трійку, помножив її на 12 і відняв від початкового. Тоді множу х на х додати 1. Отримаю х квадрат, а х помножити на одиницю – це просто х. Додати х. І все це я віднімаю. Що тоді я отримаю? Х квадрат відняти х квадрат – це 0 просто. 3х відняти х. 3х відняти х. Це 2х. Так і запишу. 2х. І тепер зношу ще трійку вниз. Додати 3. Тепер мені потрібно підібрати такий вираз чи число, яке в результаті його множення на х дасть нам 2х. Що я отримаю? Мені підходить просто двійка. Тому що, помноживши двійку на х, я отримаю 2х. Записую 2х. Помноживши двійку на одиницю, отримаю двійку. Додати 2. Все це я віднімаю. 2х відняти 2х – це 0. 3 відняти 2 – це одиниця. І от далі ми не можемо підібрати ніякого такого числа чи виразу, щоб результатом множення його на х була одиниця. За умови, що це просто якісь або поліноми, або просто числа.
Тому це вже наша остаточна відповідь, це наша остача. Погляньмо на це. За аналогією, як ми робили це з звичайними числами, я можу записати, що результатом ділення х квадрат додати 3х додати 3. Ось воно. Те, що я ділив. На що я ділив? На х додати 1. Ось воно. Дорівнює. Погляньмо, як це було зі звичайними числами. Це дорівнює. Я брав ось це число, що ось тут записано, чи вираз. Це було 30, а в діленні поліномів це х додати 2. Х додати 2. І потім брав, додавав те, що в мене ось тут от залишилось, поділене на те, на що я ділив. Тобто одиниця, що ділиться на х додати 2. Ось наша одиниця. І ось те, на що ми ділили, на х додати 1 тільки. Х додати 1. Тому що ми беремо ось от, на що ми ділили. І ми отримали те ж саме. Ось наша рівність. І ось цей от. Ось цю частинку називають остачею від ділення.